Питання якісного ремонту доріг хвилює кожного українця навіть у часи повномасштабної війни і, звісно ж, мешканці Полтавщини не виняток. Кожному громадянину хочеться, щоб саме до його громади вільно курсував і приватний, і комунальний транспорт. І от нині, попри складні часи, маємо прекрасну новину. Одна з важливих транспортних артерій Полтавщини, тривалий час майже непридатна для пересування, отримала поточний ремонт і, власне, цей ремонт уже триває. Про яку мова будемо просто зараз говорити з нашим гостем. Вітаю! Мене звати Олександр Крумін, в ефірі програма «Голос громад». Ну а наш сьогоднішній гість – це депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко. Пане Олексію, вітаю вас і дякую, що прийшли.
Доброго дня, вітаю.
Ну і, власне, не будемо довго тримати інтригу, про яку дорогу мова. Днями розпочали поточний ремонт автодороги Т-1705 Лохвиця-Гадяч-Охтирка КПП Велика Писарівка. Роботи стартували поблизу Заводського, рухаються у бік Гадяча. Тож, власне, який стан справ із ремонтом на зараз і чим важлива ця транспортна артерія для логістики нашої області?
Дуже приємна новина. Цю дорогу всі чекали, вона не ремонтувалася, ця дорога взагалі там більше 10 років. Тобто вона взагалі знаходиться в непроїзному, в жахливому стані. Люди об'їжджають, доїжджають там з Гадяча до Качанова, повертають там через села і виїжджають уже біля повороту на Погарщину і далі потім уже їдуть на Лохвицю. Тобто дорога взагалі не проїзна. Але чим важлива? Це єдина дорога, яка сполучає Гадяч і Лохвицю. Ну, люди з Гадяча, це курсує автобус, з Гадяча всі їдуть на Лохвицю, далі там Пирятин, Київ. Це єдина дорога виїзду, плюс логістика, плюс соціальні послуги, плюс швидка допомога, плюс доставка всього необхідного. Тобто це вкрай важлива дорога взагалі для існування Гадяча і тієї самої Лохвиці.
Скільки коштів має піти на всі ремонтні роботи на цій дорозі і, власне, за чий рахунок відбувається цей ремонт?
Ми дочекалися, що тендер провело агентство відновлення Полтавської області. Сума 655 мільйонів гривень. Виграла компанія Київське енергетичне дорожнє будівництво і вже почалися роботи. Тобто фінансується ця дорога виключно із коштів державного бюджету. Але я хотів би трішки розповісти взагалі історію фінансування. Тобто, ми завжди привикли, що ми дивимося у державному бюджеті, фінансуванні, що з'явиться там кошти на ремонт доріг. То в цьому році трошки ситуація змінилася. Кожний депутат Полтавської області, Верховної Ради депутат, проголосував за збільшення коштів резервного фонду. І саме з цього резервного фонду буде фінансуватися ця дорога.
Так як і усі інші дороги, які знаходяться в переліку. Я сьогодні до вас готувався до інтерв'ю і прийшов із такою папкою, яка називається «Дороги. Місія неможлива». Да, і тут у нас десятки звернень і до міністерств, і до депутатів, і абсолютно до всього, з чого це все починалося. Ну і є завершення, що зараз вже знімається верхній слой асфальту від заводського там до токарів, ложиться вирівнюючий слой щебня, і далі вже слой асфальту. Тобто це все буде відбуватися в два етапи, і завершення будівництва повинно бути у 2026 році.
Чому саме на цю дорогу, нагадаємо, мова йде про Т-1705, зайшло довгоочікуване державне фінансування? Тобто були ж інші дороги, які потребують ремонту, але, вочевидь, найбільше коштів, наскільки я розумію, піде саме на цю.
Дивіться, ситуація трішки інша. От є отакий перелік доріг, які будуть фінансуватися з резервного фонду. Ми вже пам'ятаємо з вами, коли дорога Н-12 від Полтави до Опішні, вона також фінансувалася із резервного фонду, була постанова Кабміну, там 112 мільйонів, потім ще додатково, і таким способом ця дорога відремонтувалася. Ну, знаєте, в якому би ми, багато хто там живе, може там, знаєте, в такому світі, що там війна там для когось, може і не існує, але от, ну, на хвилиночку. Чому взагалі так? Тому що, як би там не було, Лохвиця, Гадяч і ця дорога, якщо по прямої, знаходиться 100 кілометрів до кордону вже із нашим ворогом, із Російською Федерацією. І, звичайно, ми розуміємо, що вже та сама і Полтавська, і Сумська, і Чернігівська область, вона, і Харківська, вона вже відноситься до прифронтових областей. А в прифронтових областей повинна бути дорога, логістика, доставка і все необхідне. Як би там, знаєте, от прикро не було, може хто в це вірить, хто не зовсім вірить, але вже ми живемо у цьому форматі. І ось оцей перелік доріг на 880 мільйонів буде фінансуватися із резервного фонду. Да, звичайно, дорога Т-1705 найбільше – 380 мільйонів. Далі йде дорога Миргород-Лубни Р-42, 170 мільйонів. Далі дорога йде по Гадячу-Пішня, там до фінансування 40 мільйонів, там, ну і Хорол-Семенівка Т-1716 62 мільйона. Тобто ці дороги, і ми бачимо, тут ось чітко написано за ініціативи і військової адміністрації, і військових частин, які звертаються. Тобто тут ситуація така, що дорога ця потрібна.
А завдяки кому роботи взагалі розпочалися? Адже в часи війни у бюджетах різних рівнів часто бракує коштів на важливі проекти, а тут кошти все ж таки знайшлися. Хто доклав зусиль до того, що ремонт, власне, розпочався? Як то кажуть, громада має знати своїх героїв.
Ну, перш за все, я хотів би подякувати кожному депутату Верховної Ради з Полтавської області, які фінансували за збільшення, голосували за збільшення коштів резервного фонду, який з'явився. Також агенції відновлення в Полтавській області і агенції відновлення центральні, які все-таки звернули увагу на цю дорогу. Ну а головна заслуга – це всіх активістів, водіїв, всіх тих, хто показував ролики про цю жахливу важку дорогу, і цю дорогу, звичайно, помітили. Ну а саме головне – це Міністерство оборони, яка це спирається на цей великий логістичний шлях. Ну і головний – це перший крок, що це все почалося. Це коли ми разом із колегами, депутатами обласної ради, всіма фракціями прийняли таке правильне рішення звернення до президента України про невідповідність займаної посади пана Івана Крапивницького, який взагалі не ремонтував дороги Полтавської області. От знаєте, з цього часу ми записували вже не одне інтерв'ю, як кажуть, лід зрушився, ми маємо вже відремонтовану дорогу від Полтави до Опішні, ідеальна проїзна дорога, маємо відремонтовану дорогу від Гадяча до Опішні, також ряд доріг, які поремонтовані і від Пирятина до через Лохвицю до Роменського району, і також дорога Р-42, яка зараз ремонтується, це від Лубни, Миргород, Опішня, тобто це по Кременчуцькому напрямку. Тобто тут уже питання стало просте. Є дороги, є план завдання, є підрядники, які виграли. Агентство відновлення Полтавської області дає завдання, і дороги зараз ремонтуються. Але от ми зараз всі чекаємо розпорядження Кабміна, тому що зараз саме ці дороги, які я озвучив, ремонтуються за залишки невикористаних коштів тих областей. Тобто ми маємо 9 прифронтових областей, на які виділялися кошти. Там три області – Сумська, Полтавська, Чернігівська – використали, інші не мають змоги там використати ці кошти. І тобто ці кошти зараз перерозподілилися і зараз почався старт робіт. Але все-таки цю 380 мільйонів гривень на Т-1705 ми чекаємо у розпорядженні, яка вийде постанови Кабміна.
А як, на вашу думку, чому багато політиків обирають дороги саме як засіб політичного піару? Зокрема, і ця дорога, про яку ми говоримо, теж не виняток. Вже відчувають наближення виборів чи є якась інша причина?
Ну, я вам скажу, що кожний депутат, в тому числі і я як депутат обласної ради, от хочеться розказати про якісь результати. Да? Тобто ми розуміємо, що щось громада, виборці питають, а що ж ви зробили на своєму округі? Яка ситуація там з дорогами, яка ситуація там з чимось іншим? Ну, Розуміючи те, що потрібно показати свою роботу, багато хто знімає там певні ролики. Да? Але дивіться, говорячи про те, що якщо це, наприклад, громади, які виділяють кошти на агентство місцевих доріг і ремонтують цю дорогу співфінансування із обласною програмою, і область на це виділяє кошти, і є гарний результат, тобто, да, і це оцінять виборці. Якщо це державні дороги, на які виділяє виключно держава кошти, і держава фінансує ремонт цих доріг, то, знаєте, як кожний повинен знати своїх героїв. Тобто, хто голосує за цю дорогу із народних депутатів, хто займається зверненням і таке інше. Тобто, ну а саме головне – результат. Щоб дорога була проїзною, щоб дійсно побачили результати ремонту. Ну, я вам скажу так, що головне – це щоб завершилась війна, щоб був мир, а потім уже там вибори там і все інше, то вже потім повинно цим займатися.
А яка загалом позиція представників Полтавської обласної ради щодо ремонтів доріг? Адже один виборець може говорити: дороги почекають, давайте перерозподіляти на військо. Інший навпаки може казати: ні, важлива інфраструктура також. І, власне, можна якісь взяти конкретні приклади, крім цієї дороги. У вас там в переліку ще низка доріг. Можете навести приклади, які ще важливі дороги або вже перебувають у процесі ремонту, або, наприклад, скоро такі процеси запустять.
Ну, дивіться, ну, позиція обласної ради, вона її висловила у своєму рішенні. Перший раз ми звернулися до керівника Сергія Сухомлина про невідповідність займаної посаді керівника агенції відновлення Полтавської області. Далі процес з міста не зрушився, звернулися до президента. Тобто
Це той самий пан Кропивницький, якого ви згадали.
це тверда, серйозна позиція всіх фракцій, неодноголосно депутати проголосували. І тут абсолютно всі тримають одне рішення. І голова обласної ради, і заступники, також позиція Полтавської військової адміністрації. Звичайно, це робити дороги, і позиція пана Володимира Когута. Тобто робимо дороги, щоб вони були проїзні, щоб люди могли по них рухатися комфортно. Позиція територіальних громад. Територіальні громади хочуть ремонтувати дороги. І от є у нас уже перший прецедент, це коли Лютенська об'єднана територіальна громада виділила 1 мільйон гривень на ремонт державної дороги. Це взагалі перший прецедент в Україні, коли в цьому році були виділені кошти. І взагалі перший прецедент в області. На 1 мільйон гривень вони поремонтували дорогу, тому що розуміють, що на дорогу, вона називається Гадяч-Миргород, біля села Рашівка, взагалі нема шансів виділити ці кошти. Але, знаєте, от для мене ситуація така. Да, от є громади Сергіївська, Петрово-Роменська, там, да, коли щороку ми об'єднуємося, робимо якийсь там формат проїзної дороги. Та сама дорога Т-1705, і Гадяцька громада в цьому приймає участь. От ми Щороку системно латаємо ці ямки, там, чи асфальтом, чи струменевим методом, і доходимо там до села Качанова, а далі вже там є проїзна дорога, там завдяки ініціативи депутатів Сергіївської громади, Ігоря Лідового зробили гарний об'їзд, який виїжджає аж у селі Погарщина. Ну, це позиція цих громад. Наприклад, позиція Лохвицької громади, в якої майже 400 мільйонів бюджета, яка ні копійки не виділяє коштів на ремонт цієї дороги Т-1705. Ну, питання чому? Ну, питання для мене незрозуміло. Але тут же самий голова, самий перший зняв ролик, яке він має відношення до ремонту державної дороги, не виділяючи в неї ні копійки, не зробивши нічого для цього. Але от бачите, от вам і політичний піар. Та сама історія. Тому кожен, я вважаю, кожен повинен бути на своєму місці, турбуватися за свою громаду не словами, а ділом. А виборці повинні бачити результат. А результат – це відремонтована проїзна дорога.
Тобто саме завдяки розголосу широкому, власне, ремонт Т-1705 і розпочався. Чи політики, скажімо так, і депутати, зокрема обласної ради, давно тримали це питання на контролі, чи все ж таки розголос був рушійною силою?
Дивіться, це велика заслуга усіх, починаючи від розголосу, обласної ради, обов'язково це депутатів Верховної Ради і агенції відновлення, і всіх тих, хто працював у форматі, не замовчував питання. От коли питання виноситься на всебічне висвітлення, і про цю проблему знають всі, тоді проблема вирішується. Якщо про це ніхто не знає, то, в принципі, ну навіщо це робити? Тому це взагалі заслуга абсолютно всіх причетних, кому не байдужа була доля цієї дороги.
А ви згадували голову агенції і сказали, що не згодні з його підходом, скажімо так, до власної роботи. А в чому? Що він робив не так, що гальмувало, власне, ремонт доріг Полтавщини?
Ну, от дивіться, ми з вами знімали не одне інтерв'ю. Ми бачили результати, ну, дороги не ремонтувалися.
Ну, тобто, власне, не ремонтувалися дороги.
Власне, просто не ремонтувалися. Знаєте, от злочин – це дія або бездіяльність. Це була просто його злочинна бездіяльність. Не ремонту доріг.
Тож тепер ситуація, я так розумію, пішла на краще.
Ну, ви ж самі бачите, ситуація змінилась, да.
Ну і, власне, як підсумовуючи, які проблемні питання у ремонті доріг Полтавщини ви бачите, крім тих, про які говорили, і як ці виклики подолати? Десь громада не хоче брати участь, десь, можливо, бракує коштів. Що з цим робити загалом?
Ну, дивіться, державні дороги громади в апріорі не можуть ремонтувати, тому що це сотні мільйонів гривень. Учора обласна рада прийняла досить таки цікаве звернення про розділу штрафів. Штрафи, починаючи там від перевантаження, перевищення швидкості, адміністративні штрафи, які накладаються починаючи від перевізників до звичайних водіїв. Щоб 50% надходило в область, а 50% у державний бюджет. Зараз ці всі штрафи йдуть тільки виключно в державний бюджет.
Тобто, ну, цей варіант би зі сторони міг би допомогти дати якісь кошти, які підуть виключно на ремонт доріг. Ну і, звичайно, це кожний депутат Верховної Ради, який вибраний по своєму округу, повинен піклуватися за дорогами державними. Тому що за місцеві дороги, звичайно, це питання агенції місцевих доріг, якою безпосередньо опікується керівник військової адміністрації Володимир Когут. І крім 880 мільйонів, які я озвучив, які зараз будуть у розпорядженні Кабміна, там буде 200 мільйонів і на місцеві дороги. Тобто, ну, по місцевих дорогах ті громади, які активно тримають позиції, ну, звичайно, в яких є кошти, вони отримують програму співфінансування. Ну, звичайно, там, де нема коштів, нема ресурсів, то дороги не ремонтуються. Всі дороги поремонтувати неможливо. Їх 8 тисяч кілометрів доріг, і відновити це буде досить важко. Але державні дороги, якщо держава включиться в цей процес, і ми бачимо, знаєте, як зараз модно говорити, завершені кейси роботи, да, там дорога ще раз, от Гадяч-Опішня там, чи Опішня Полтава, це є серйозний результат. І от системно, працюючи в цьому напрямку, можна завжди зробити більше.
Ну і, власне, Т-1705 Лохвиця Велика Писарівка теж має всі шанси бути своєчасно завершеним кейсом, наскільки я розумію.
Згідно договору, і якщо буде державне фінансування, то договір закінчується, ну, договір до кінця 26-го року. Тобто ця дорога повинна відремонтуватися, але ж вона відремонтується від 6 до 30-го кілометра. Це 23 кілометра дороги.
Ну і, власне, на завершення можете звернутися до наших глядачів, які дивляться і, можливо, думають, так, цю дорогу ремонтують, а от до моєї громади вже час ремонтувати, а вони не ремонтують. Можете, власне, як представник Полтавської обласної ради, щось їм сказати оптимістично.
Ну, дуже важка тема дороги, і коли пишеш про ці дороги, там щось розказуєш, ну, це викликає дуже великий хейт, тому що для прикладу, я коли ось проводилося Гадяцьке сафарі, ми з агенції місцевих доріг підремонтували дорогу, щоб люди бігли, почалась така, знаєте, хейтова історія, давайте проводити такі самі заходи у наших громадах, може і нам підремонтують дороги під цей забіг. Тобто, да, з дорогами ситуація досить важка. Ну, тому що я ще раз говорю, що найголовніше – це відстояти свою країну, це мир, це перемога, щоб наші захисники і захисниці пошвидше повернулися додому і закінчилася там це клята війна. А з дорогами будемо якось розбиратися, до чогось доходити. Ну, всього зразу зробити неможливо, але дуже хочеться. Тому, говорячи про те, що системно потрібно працювати на своїй роботі. От, звертаючись до громади, кожен голосував за своїх депутатів, чи місцевих, чи обласних рад, чи Верховної Ради. Ну, потрібно в них спитати, да, яка ситуація з дорогами і що ми для цього робимо, щоб процес зрушився з місця. Тому, а завжди говорю, що разом можемо зробити більше.
Пане Олексію, дякую вам за таке позитивне завершення розмови і дякую, що прийшли.
Дякую.
Ну а глядачам хочу нагадати, що сьогодні гостем проєкту «Голос громад» був депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко, а провідною темою для розмови був ремонт дороги Лохвиця-Гадяч-Охтирка КПП Велика Писарівка, яка має нумерацію Т-1705. Власне, побачимося з вами у наступних етерах, а для того обов'язково бережіть себе. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!